За відомостями синоптиків, в Україні у вихідні двадцять восьмого – двадцять дев'ятого вересня температура у суботу уночі тринадцять-вісімнадцять, удень дев'ятнадцять двадцять п'ять. У неділю стане відчутно прохолодніше, упродовж доби до дев'яти чотирнадцяти. Це у західних та Житомирській областях пройдуть помірні місцями значні дощі. Нарешті території утримається тепла суха погода із температурою уночі дванадцять-вісімнадцять, удень двадцять три двадцять дев'ять. У день двадцять дев'ятого вересня на Київщині, Чернігівщині, Вінниччині місцями короткочасний дощ за температури вісімнадцять двадцять три. У неділю у західних північних областях місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. У Києві у суботу у день плюс двадцять шість, у неділю у день плюс двадцять один. Очікується дощ, гроза.